Як попасти в рай? Вітаю, друзі! Мене звати Надія Савицька, і сьогодні я вам розкрию секрет, як попасти в рай. Більшість людей думають, що рай і пекло – це два місця, які нас чекають після життя тут, на планеті Земля. Коли ми помремо, ми попадемо в якийсь інший вимір, в інший простір, і там на нас чекає або рай, або пекло. Рай – це радість, задоволення, це мир, любов, а пекло – це щось страшне, якісь страждання, незадоволення і так далі. Так? Тобто там ми будемо страждати, а там ми будемо радіти. Але не тут і зараз, не в моменті тут на землі, а десь там колись, чого ми навіть не можемо спрогнозувати і пощупати. Так, в принципі, нас навчили думати релігії. Хоча це відео не про релігію, але воно буде дотичне до цієї теми. Так ось, по суті, якби релігія нам говорить, що веди себе добре, веди себе гарно, не порушуй якихось божих принципів, божих законів, і все буде гаразд. Причому якихось немає чітких критеріїв, що можна робити, а що не можна робити. Бог так чи інакше буде вирішувати, був ти чемним на цій землі, чи не був ти чемний, заслуговуєш ти раю, чи заслуговуєш ти пекла. Але буде він вирішувати десь там потім, десь колись, коли уже ти помреш і прийдеш до нього на суд Божий. Саме тоді він буде це вирішувати. Ніхто не знає, по яких критеріях Бог це вирішує. Можливо, ти йому просто не сподобаєшся і він тебе відправить в пекло, тому що там у тебе, в принципі, було достатня кількість помилок десь там за життя. І, по суті, якби до раю ти десь там, ну, все рівно не дотягуєш, а враховуючи, що ти ще й народився у великому гріху, ну тоді взагалі такий сумнівний момент, чи заслуговуєш ти раю. І, відповідно, несвідомо багато людей, особливо які вірять в релігію, які дуже сильно підтримують релігію, вони намагаються бути такими дуже правильними, хорошими і затискають в себе в певні життєві рамки. Цього, можливо, не можна робити, за це теж, можливо, буде якесь покарання. Там я, мені це не подобається, як зі мною поводяться інші, але я не можу нічого відповісти на їхній рахунок, бо, можливо, я цю людину теж ображу, і це буде якимось гріхом і так далі. Так? І людина настільки боїться гріха, що, в принципі, по факту вона боїться самого життя. Вона боїться жити, робити помилки, комунікувати, пізнавати цей світ, створювати якийсь новий досвід. І тут ми можемо подивитися правді в очі і все-таки побачити, що насправді оце пекло існує на землі, воно не існує десь там після цього земного життя.
А воно існує тут і зараз. І створює його не Бог у вигляді покарання, не якась там сила, яка більша за нас, а створює його сама людина, просто неправильно думаючи і неправильно інтерпретуючи свої, всі ці закони, життєві закони. І якщо людина затискає себе в певні такі рамки, в дуже жорсткі рамки, вона хоче одного, а діє по-іншому, вона не дозволяє собі бути якоюсь певною, не проявляється, взагалі затискає себе в такі дуже-дуже обмежуюче коло, насправді людина в цей момент затискає себе в певне пекло, яке вона проживає тут на землі. І тут виходить наступне якесь таке переконання, що страждання – це є норма. Отут я зараз в пеклі постраждаю, постраждаю, але десь там колись, коли я помру, Бог же ж скаже, ти була класною, ти була хорошою, ти була правильною, ось на тобі рай. Я вже відчуваю, як в мене можуть полетіти велика кількість гнилих помідорів, але, в принципі, мені все одно, тому що критику я сприймаю цілком абсолютно нормально і знаю, про що я говорю. Я вам пропоную переглянути оці от свої погляди, тому що коли в житті ви живете правильно для себе, не по якихось стандартам, а для себе, робите те, що вам подобається, формуєте з, люд... з людьми стосунки, які вам подобаються, комунікуєте з людьми на... з такої позиції виграв-виграв. Ви, можливо, дозволяєте собі те, що вам подобається, якісь речі, якісь предмети, які вам подобаються, подорожі і так далі. Тоді ваше життя, ви відчуваєте всередині внутрішнє задоволення, ви відчуваєте комфорт, кайф, радість і задоволення від життя. Оце і є рай, тому що по факту ваше внутрішнє відчуття, оце внутрішній настрой, це і є оці от критерії, що я роблю правильно, а що я роблю неправильно. Але ці критерії, вони існують не зовні, десь там, де написано в якихось книжках, у Біблії, можливо, в якихось інших трактатах, а це відчуття є у вас всередині, коли ви, вам добре, ви задоволені, ви йдете за собою, ви розумієте свій життєвий шлях і вам класно, ви уже в раю. І я переконана, що після смерті ви теж туди потрапите. А якщо ви живете чужими стандартами, якщо ви живете в рамках, якщо ви не дозволяєте собі жити, якось проявлятися, ви живете в пеклі. І це пекло і рай, вони існують тут на землі, вони існують у вашій голові, вони існують у вашій душі. І саме ви і тільки ви це створюєте. Якщо у вас буде сміливість взяти на себе відповідальність і зізнатися в цьому самому собі, ви дійсно це відчуєте і ви дійсно це побачите. Ви будете знати, що потрібно зробити для того, щоб це змінити. Чи існує рай? Так, він існує. Чи існує пекло? Так, воно існує, але воно існує тут, на землі. І в той момент, коли ви матимете сміливість піти за собою, за своїми цілями, бажаннями, Відкинувши оці от всі страхи, які нав'язані вам суспільством і вашим вихованням, в той момент ви будете відчувати рай всередині себе тут на землі, і вам не потрібно буде його чекати десь там, потім після смерті. Я бажаю вам миру, добра, внутрішнього задоволення, радості і щастя, і щоб ви завжди відчували і пам'ятали свою правду, не нав'язану ніким.